Зірковий сюрприз. Красуня-іменинниця Тіна Кароль отримала неочікуване привітання у свій день народження.
Це найулюбленіша справа – святкувати день народження на роботі. А, бо не, немає часу на, знаєте, на сум, і там просто якесь відчуття, от спливають роки. Сьогодні співають мої учасники, тож я очікую а, лише драйву, а, класного концерту і все. Нічого такого особливого не очікую.
І дарма, адже вся команда «Голос України» разом з тренерами, ведучими та організаторами привітали Тіну просто під час зйомок. Тиша в залі, ведучий Юрій Горбунов закінчує репліку, після чого лунає команда режисера.
Так, спасибо, это было.
І тут раптово починається зворотній відлік, та весь зал співає для Тіни.
Три, две, одна. С днем рождения тебя! С днем рождения тебя! С днем рождения, Тина Кароль! С днем рождения, Тина!
Осяяна, щаслива та приголомшена. В колі справжніх друзів та шанувальників Тіна Кароль зустріла свій день народження.